Друзі, всім привіт! І ось вже вже вам обіцяв, що покажу свою оснастку на віби, на великі балансири. І ось така, таку вудочку я собі обрав. Як на мене, вона дуже гарно виглядає. Дуже прикольно. Я її замовив в розмірі шістдесят сантиметрів. Ось. Якщо ставити ось такий хлистик, оце потім і, і п'ятдесят, якщо такий коротший. Е, на різні умови. Це хлистик замовляється окремо, тобто ви замовляєте вудлище, з нею йде хлистик, який ви собі обираєте, наприклад, шістдесят сантиметрів. І плюс додатково можна замовити ще п'ятдесят сантиметрів, ну, для п'ятдесятисантиметрового діаметру. І до неї я собі замовив ось таку мультиплікаторну катушку від Viviera. Дуже гарна катушка. Ось будемо зараз оснащати на наш вудли, вудли, наше вудлище на вібе і на великі балансири. Мені більше подобається, понятне діло, що в п'ятдесят сантиметрів. Ось. Бачите, яка прикольна, гарна вудочка. Як вона гарно все виглядає, да, в зборі. Вудочка від Calypso. Я от довго шукав різні вудочки, да? І найбільше, найбільше от мені сподобалася така від Calypso. Прикольно, потужно для вібів, для балансирів. Плюс я буду намотувати жилку ось таку свою найулюбленішу. Хто б що б не казав, як на мене, ціна, якість — це Карп Експерт. Я з, я ж кажу, я з дитинства ловлю, і я починав ловити на Карп Експерт. Да, в мене спочатку була ця така китайська е, дешева, можливо, ви знаєте, така, вона навіть без упаковки такої йде. Просто моток, і там теж така риба намальована, я не знаю, я забув, як вона називається, вона сама простіша. От я ловив на таку жилку спочатку, але вона дуже легко рвалася. От у вас були якісь зацепи чи ще щось, ви лиш пів, і все. І вона... А от Карп Експерт, от я ловив на коричневу таку, таку жилку, але коричневого кольору, то її порвати просто нереально. У неї настільки така міцна структура, що от навіть якщо ви вже зацепили, там, от я ловив, постійно пам'ятаю, на нуль три діаметр. І ти такий тягнеш, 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 вона не рветься, не рветься, не рветься. А потім, як все ж таки вона пірветься, і такий звук, як будто постріл, каже, пуф! Ну, настільки вона міцна. Тому я не зраджую, мені вже тридцять років, я все одно ловлю на Карп Експерт, але я е, люблю вже ловити на от чорний колір.
Тут сто п'ятдесят метрів, я десь тридцять або навіть і п'ятдесят метрів намотаю сюди. Е, діаметр тут нуль двадцять два, на розрив шість тридцять. Тобто це вже буде на велику щуку і на гарного судака жилка, на новенька. Е, таку жилку я використовую в короповій ловлі, таку жилку я використовую на поплавочній ловлі. Е, пробував я купляти, тому що багато хто говорить, що ой, бо вона е, діаметр ні. Я от замовляв від Shimano, Shimano Aero, здається, Aerotechnium, да, чорного кольору. Вона навіть не чорна, а така якась прозоро темна. А це прям чорна. Прям чорна. Чому чорна, ще поясню. Е, по-перше, чорна дуже класно видно на кризі. В разі чого вам цю жилку гарно видно, ви на неї не стаєте, не станете ногою. І, ну, тобто її видно. Плюс у воді так само. Воно не має ніякого, бо тому що якщо ми ловимо судака, то ми ловимо його на глибині великій, а на великій глибині там <laughs> нічого майже не видно. Тільки от ультрафіолет, якщо він світиться, а цієї жилки не видно. Тим паче я ловлю завжди з флюриком, бо тому що якщо попадеться щука, то флюрокарбон, ну або титан, бо титан він також чорний, він не блистить і він, його не видно. То якщо, якщо я все ж таки наважуюся ловити щуку, то я її ловлю на е, титановий повідець. Е, ну, додатково з флюром. Тобто я в'яжу е, там п'ятнадцять сантиметрів флюра і, п'ятнадцять, і десь поводок також обираю п'ятнадцять сантиметрів. По стандарту, як я в попередньому відео вам показував, два рази ось так обертаємо. Ой, не то виходить у нас. Ех, не то зробив. Треба так зробити навпаки. Але. Так. Угу. Блін. Треба шпулю зняти, щоб зав'язати. Знімаємо шпулю, друзі.
Так. Є. Зняли шпулю акуратно. Продіваємо. Чекайте. А, да, ми потім, коли це продіваємо через кольця. Так, шпульку сюди. Продягаємо через кольця. Оп. Оп. Продягнули через кольця, прив'язуємо, я ж кажу, так як я вам показував у попередньому відео. Просто я в'яжу. Ще трошки. Оп. Так. Просто раз і два. О, та куди ти спадаєш? Подивися, ну йолки-палки. От так. І потім ще одним вузлом дотягуємо. Чому я не використовую шнури, я вже казав теж у попередньому відео. Я не використовую шнури через те, що вони беруть воду. От мені не подобається, от вони беруть воду. Так, кусочками відкусили. Ізоленту взяли, приклеїли. Так, шпулю поклали. Так, і закрутили. А, ось так. У мене є ось така приблуда. Купив на тему. Так. Ось така. Зараз ми причіпимо сюди жилку і швиденько намотаю і вернусь. Ну що ж, друзі, намотав я жилку ось чорну. Дуже гарно вийшло. Ще хотів показати вам свою коробочку для вібів, для балансирів. Коробочка у мене від Фламбо. Чому від Фламбо? Бо ось ці перегородки, вони якби е, впитують вологу е, такого плану і не ржавіють гачки. Ну, менш ржавіють. Все одно, я ж кажу, після риболовлі приходимо додому, відкриваємо наші коробочки і провітрюємо їх. Но мені, я ж кажу, щоб заповнити її повністю також різними ось балансирами, більшими, меншими вібами.
е, заповнити, і мені її цілком достатньо. Ось в мене є ще тут такі, бачите, різні ці більші блешні. Також можна на цю це, цим вудлищем ловити. І балансири, і маленькі ось такі від Viking також у мене є. Е, прикольненькі. Мені подобається, що тут точка атаки є ось на носику і на трійнику ось цьому. І такий золотий з червоним хвостиком. Дуже робоча тема. Плюс я ще, буває, міняю на ось такі помаранчеві флюоресцентні гачки від Гюрза. Десь сюди малесенькі ось такі купляю. І також ставлю собі на балансирчики. Плюс є у мене від Гюрзи ось такі ще е, трійники. Е, малесенькі, також вони ось світяться. Покажу вам в ультрафіолеті, як бачите, прикольно. Якраз для зими, я ж кажу, воно на дні, судака ловимо, а на дні, крім ультрафіолету, нічого і не видно. Це. І ось ось такі використовую, ось бачите, балансири у мене в ультрафіолеті світяться. І ось цей гачок від Гюрзи також, дивіться, як прикольно світиться. Бачите? От, в мене є різні розміри, я спеціально купив собі і побільше на щуку. Зараз дістану побільше, палець не пролазить мій. О! От, бачите, побільше гачки шостого номера для щуки. І там менші, от різні, бачите, як вони гарно світяться. От такі гачки я використовую на зимову риболовлю, трійники, на балансири, на віби. Міняю от на вібі, на вібі просто стоять гачки. Вони ще для, для соляної води, соленої. Бачите, такі білі. Але, ну, вони класні. Але їх можна знімати хоча б один, наприклад, біля голови. Бо зазвичай риба б'є, б'є в голову, да? Ось цей зняли біля голови один, додали такий флюорос, або такий флюоресцентний, або з флюоресцентними бусинами. І все. І цього балансиру взагалі ідеально видно. Ой, не балансиру, а віба. Ідеально видно на дні. Ось такі мої поради. Оце все, що в мене є по зимі, тому що, ну, зимою я не особо аж так е, рибалю. Так, інколи рибалю, але ось є балансир також, дивіться, цей е, салатовий, як гарно світиться ультра. От є, бачите, такі у них з магазину йдуть, але вони не світяться, бачите, ультрафіолеті. Сама рибка світиться з червоним хвостиком. А ще якщо сюди поставити ось такий трійничок, замінити, І дивіться, як класно буде, да? Це світиться в ультрафіолеті. Е, потім замінимо. І так само від гюрзи я поклав, дивіться, так само віп. Бачиш, ой, балансир вже. Бачите, як світиться в ультрафіолеті гарно. Супер. Судаку це подобається. І пузико тут світиться в ультрафіолеті. І, і судаку це видно, ми ж, ми ж отак дергаємо, да? А він же ж знизу, ну, типу, дивиться догори, і йому видно оце помаранчеве. Він такий хуп і атакує. Також гарний балансир. Тому, друзі, мої такі от рекомендації вам по гачкам, трійникам, по цим, е, ось, що світиться в ультрафіолеті, ви бачите. Е, ось така вудочка Каліпсо, катушка Вівера, і жилку я намотав. Я ж кажу, я не люблю шнури через те, що вони п'ють воду. П'ють воду і замерзають е, на морозі. І коли ви вже намотуєте на шпулю, воно там лягає так, ну, типу, ламається крихке, і вам того шнура на одну риболовлю потрібно замінювати, замінювати, замінювати. Пшикайте, не пшикайте різними там ем, цими антизамерзайками, чи там взагалі хтось дитячим цим маслом користується. Я вважаю, це зайві затрати. Жилку намотали, воду не п'є, і можете сезон прорибалити, і нічого з тою жилкою не буде. Тим паче, я ж кажу, я завжди люблю, щоб надійно було. Тому що я, чому в мене так мало балансирів і вібів? Ну, я ще докуплю різних кольорів, але суть в тому, що я завжди стараюся ловити, да, якщо, навіть якщо в мене буде менше клювань, але якщо я ловлю щуку, я використовую титановий поводок. Ну, з флюрокарбоном, так, додатково п'ятнадцять сантиметрів того, п'ятнадцять сантиметрів того. Бо якщо промахне, ну, щука не промахнеться, але якщо вона глибоко візьме, то щоб нашу жилку не перерізала, то у нас там буде ще п'ятнадцять сантиметрів флюрокарбону. Також покажу поводки, які я роблю в наступному відео. По хижаку ще дозамовлю собі балансирів вібів, також покажу, як я буду замінювати їм трійнички на ось такі флюоресцентні від гюрзи. І покажу, як я в'яжу поводок на зимову щуку і зимового судака. Ну, коли ловлю судака, також можу ставити флюрокарбон навіть нуль третього діаметру на там нуль тридцять п'ять, навіть до, до нуль чотири. Ну, щоб був запас, в разі чого, якщо клюне щука, то щоб можна було її витягнути і не втратити свого балансира і віба. Я ж кажу, я люблю, щоб, я ж кажу, буде менше клювань, але зато я збережу свій віп і збережу свій балансир. Для мене це важливіше, ніж там наловити мішок риби. Да? Мені хоча б там дві-три щучки, пару судачків піймати для задоволення, і мені цього буде достатньо. Але я впевнений, що мій віп і мій балансир буде врятований, а не при кожному клюванні мені буде щука зрізати, і я просто буду втрачати мішок тих балансирів, мішок тих вібів, і ну, якби це зайві затрати. Тому я ж кажу, краще менше клювань, але зато з вібом <laughs> і з балансиром. Ось, ось так якось. Тому я ж кажу, в наступному відео ще покажу, які я дозамовлю собі віби кольорів, так само балансирів. І так само покажу вам, як я в'яжу е, в поводці на зимову ловлю. Е, дякую, друзі, вам за перегляд. Пишіть, е, чи вам сподобався от такий комплект. Мені цього комплекта вистачить, я ж кажу, на різні умови. Е, потрібно буде ось такий довгий хлистик е, шістдесят сантиметрів. Я покладу ось такий хлистик. Потрібно буде, от мені більше подобається коротший хлистик. От я поклав, захочу п'ятдесят, буду, ну, в основному буду ловити на такий хлистик. Він дуже такий а, ароматизує прикольно. Е, прикольно буде <laughs> тягнути якогось там кілограмового судака, там щучку. Е, ну, дуже прикольно буде ось на таку також мультиплікаторну катушку. Е, е, його ловити, її так само щуку е, ловити буде прикольно на ось таку снастюху. Зараз я ще так покладу, щоб вам було. О! На ось таку снастюху. Мені дуже подобається, реально, вона прям таке, знаєте, витвір мистецтва. Це, як знаєте, роблять ножики з такими ручками, тут додають е, таку металеву. Так само тут зробили прям реально, ну, дуже прикольно. Е, рукоятку, ручку, да? Дуже зручно. І мені дуже подобається такий комплект. Я ж кажу, він такий універсальний. І можна хлистики міняти, додатково замовити подовше, покоротше. І вона така, ну прям вау! Для мене це вау! Дуже красива снастюха. Я ж кажу, на, для судака, для щуки. Я задоволений, мені цієї вудочки хватить на, на все життя. Е, я ж кажу. Тому ось суто по судаку і щуці у мене ось така снастюха по окуням, я вам показав в попередньому відео. Тому, друзяшки, я ж кажу, пишіть коментарі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь. Всім гарного дня!